Всі ми знаємо вже, що стало доброю традицією п'ятого грудня. Наша держава вітає волонтерів з їхнім святом. І ми сьогодні е, тут, щоб також відмітити цю подію і передати те, що ми зібрали. В світі країна, з якою не зрівняється жодна у світі. Є у неї гори високі, і моря глибокі, і чорноземи родючі, стрункі смереки і швидкі річки. І проживають там найкрасив... найкрасивіші жінки, працьовиті чоловіки та найактивніша молодь у світі. І це все є найбільшим скарбом країни, яка зветься Україна.
Доброго дня, пані та панове! З нагоди Міжнародного дня волонтера зібралися ми на нашому святі.
В цей день висловлюємо щиру вдячність усім тим, хто віддає себе шляхетній, самовідданій і безкорисливій справі та допомагає людям.
Адже бути волонтером – це поклик душі. І сьогодні, напередодні цього свята, ми запросили почесних гостей. На нашому святі присутній директор Бондаренко Дмитро Володимирович, який гостинно приймає нас у затишному та теплому ліцеї. А ще запрошені люди, які, не шкодуючи свого часу, безперервно вже протягом декількох років роблять добрі справи. А з початком повномасштабного вторгнення в нашу країну, так би мовити, старшого брата, наша громада тісно співпрацює з цими відважними, добрими та милосердними людьми. Це наші постійні волонтери Роман та Світлана Буднікови.
Світ відзначає Міжнародний день волонтера. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік вважають роком започаткування волонтерського руху. Саме тоді було створено Міжнародний комітет Червоного Хреста, організацію, яка працювала на волонтерських засадах і надавала першу медичну допомогу полоненим та пораненим.
В Україні також існує давня традиція суспільної праці, взаємодопомоги, піклування про ближнього. Осіб, які працювали у цій сфері, називали громадськими діячами, доброчинцями, добровольцями, а з кінця ХХ століття – волонтерами.
Сьогодні послуги волонтерів потрібні для розв'язування проблем у сферах соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, виховання, охорони довкілля, спорту і туризму, культури та молодіжного руху, правозахисної діяльності.
Девізом волонтерів усього світу є «зрозуміти, допомогти, підтримати».
Як сьогодні в житті важливо доброту понести у світ, і з людьми тоді стане диво, бо відчують любові цвіт.
Зрозумій, що комусь потрібне їхнє слово і дотик рук, і, душ, і душа підійметься в небо і не буде ні сліз, ні мук.
Бо душа, як дитя, зрадіє, що навколо любов, теплінь, доброта всіх зцілити вміє, гіркоти не додасть полинь.
Розіллє аромат приємно і щасливою зробить мить. Тож любімо усі взаємно, бо любить – це значить жить.
Доброту носімо, мов сонце, і ділимось нею весь час, бо ж колись у ваше віконце воно вернеться в самий раз.
Доброта – це промінь сонця, що з'явився у імлі, простягнувся крізь віконце і розлився по землі.
Доброта, як ласка мама, віддає любов свою, ніжить сердечко так сильно, як і пісенька в гаю.
Доброта, як щирість літа, радість, щастя і краса, як волошка серед жита, і як дощик і роса.
Пам'ятайте, любі діти, істина така проста. Найцінніше, найцінніше, ці, найцінніше в цілім світі – це любов і доброта.
Волонтером може бути кожен, кожен із вас, кожен, хто має добре серце і не байдужий до чужого горя, бажає працювати без винагороди.
В Україні волонтерство запрацювало з новою силою під час Революції Гідності, бойових дій на Сході та особливо сьогодні, в час повномасштабної війни. За тисячами військових на фронті стоїть армія волонтерів, яка забезпечує бійців практично всім – медикаментами, одягом, військовим спорядженням. І саме про таку роботу, про роботу волонтерів сьогодення нам розкажуть наші гості. Тож надамо їм слово.
Я так готувалася, а зараз не знаю, що сказати. Вітаю вас. Е, Перш за все хочу сказати, що я дуже рада, що ми познайомились е, з громадою е, вашого села. Е, Ваше село нам за ці е, майже три роки війни стали як рідними. Кожного ра- разу, коли ми збирались їхати е, на фронт, ми телефонували і швидесенько ви всі, е, ваша вся громада, збирали, хтось пекли, хтось щось купували. Е, Ми завжди, ми завжди те, що нас просили хлопці, ми завжди е, знали, що нам є до кого звернутися і нас підтримають. Тому що волонтерство – це не просто там можна, да, е, самому щось зробити, але цього замало. Коли люди згуртовуються, коли всі об'єднуються разом, е, можна зробити набагато більше. Це те, що ми і робили. Завдяки всім вам. Хочу сказати, що кожен, <laughs> хто е, доєднувався, неважливо, хто, хто стільки зробив, хтось більше, хтось менше, е, кожна людина, вона вже є волонтером. А, М, Я теж ніколи не думала, що я буду волонтером. Е, Все почалося випадково. Спочатку допомога переселенцям. М, В нас багато рідних приїхало з тих територій, які були окуповані. І так воно все якось пішло. Потім поїздки на фронт, е, постійно були якісь запити, треба було, було щось шити, <laughs> щось робити, щось пакувати. А, Так це все і продовжується. А, Зараз поїздок стало менше. Зараз запрацювала нова почта, е, дуже допомагають, тому е, переважно зараз ми багато відправляємо е, посилок і переключилися на те, що найважливіше хлопцям стало, тому що вже ніде було взяти, а потреби росли. Це маскувальні сітки. М, Ми організували команду, о, ми плетемо багато маскувальних сіток. Спочатку починали з одної стоїчки, потім збільшили на три, е, потім іще вдома там у людей поставили, і потім ще запити зростали. Тому що коли ти починаєш щось робити, до тебе звертаються і звертаються, і ти в якийсь момент розумієш, що а, а що робити далі? Ти не можеш це охопити. Але шукаєш, шукаєш е, якісь виходи. Лише іншу техніку, вже не плетіння, а перфоровані сітки, і ми змогли е, закрити дуже-дуже багато величезних запитів саме цими сітками. Після цього у нас появилися ще кавери, у нас появились кікімори. А, тобто ми не зупиняємось, е, ми шиємо багато то подушечки, то рукавички. До нас доєднуються люди, які а, хтось себе вдома там щось пакує, хтось допомагає шити. Ну, якось так, отак всі разом, а хтось збирає, от як ви сьогодні зібрали. А, До сіточок зав- завжди приємно, коли ми можемо додати хлопцям щось смачненьке, щось тепленьке. Ну, все, що нам надають, ми разом з цим відправляємо, і вони радіють. А ще хочу сказати, це те, що я побачила на власні очі, коли ми їздили і передавали від вас, е, і від інших дітей, і від вас, від Полтавського ліцею. Трошечки ми там фільму зробили, коротенько ми покажемо. А, Передавали ваші малюночки, ваші обереги. От колись я на власні очі побачила, коли ми передавали хлопцям це все в руки, а вони кожен намагався, а мені, а мені. Ну, для них це якось, мабуть, якась така, е, як щось таке тепле, тому що в когось є е, дитина вдома залишилась, е, в когось онуки там. І вони це, кожен, кожен просто старався вихватити, щоб йому хватило. І я заспокоювала, що я думаю, що тут усім хватить, там і малюночки були, і все. Тобто кожна дія, ви вже маленькі волонтери, бо ви теж щось робили. Тому я вам всім дуже вдячна і ще раз повторюю, дуже вдячна е, знайомству е, з людьми в вашому селі, бо ми дуже-дуже багато останні, <laughs> ну, майже три роки до вас сюди приїжджаємо, ви як рідні нам вже.
Хтось, може, взнав свій малюнок, да?
І бабусі сало з часником отакі. Супер.
Бабуся Олічка теж варенички і да?
Ну і фірмені варенички.
Це бджілочки наші полтавські, це Коля заварочок домашній.
Це бджілочки, це мер.
Випічка, все.
Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, так. У свята і будні посилаєм віри знак. Діти України, славні доньки і сини. Підіймемо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий світ. І розквітне Україна на багато літ. І розквітне Україна на багато літ. Небо жовта нива, мова солов'їна, пісня файна нездоланна, ненька Україна, хто у серці має віру, той усе здолає, хто любов у серці має, той що всі має. Славна правда України, доньки і синами, нашу долю не здолати, бо удача з нами. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий світ. І розквітне Україна на багато літ.
Кожна дитина чисте джерельце любові, ніжності, добра.
Щасливі ми, що народились на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, у нашій Україні.
Нема життя без України, бо Україна – це мати, яку не обирають, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі.
Україна – це сонце в небі, рідна земля, що витримала усі лихоліття на своєму шляху, але воскресала і відроджувалась. А ми живемо і міцніємо на цій землі, бо маємо непохитну віру і велику любов до батьківщини.
Хоча б яку ти вибрав із доріг, хоча б якими ти пішов шляхами, та через терни горя й біди ти повертаєшся на Україну. Спіши до неї крізь літа, шануй, люби, не дай тужити, бо лиш вона і рідна, і свята, з тобою вічно буде жити Україна.
Не кожен зможе, відкинувши свої справи і потреби в сторони, прийти на допомогу тому, хто потребує. Бути волонтером може тільки по-справжньому добра і чуйна людина. З Днем волонтерів!
І сьогодні ми всі хочемо сказати вам, Романе Петровичу, вам, Світлана Олександрівна, спасибі за той внесок в розвиток вашого волонтерства, що ви зробили. Спасибі за прагнення зробити світ кращим і добрішим. Зі святом вас, волонтери. А зараз ми запрошуємо господаря цього ліцею, тому що ви всі собирали для наших волонтерів і можете передати їм.
Так, ну перш за все я хотів привітати зі святом наших волонтерів, дійсно наших, ми вже до вас звикли, не один рік працюємо, тому можу так говорити. Ви перевірені, надійні і ми вам віримо. Е, по-друге, е, хочу подякувати вам, що дійсно ви займаєтесь такою справою, допомагаєте військовим, передаєте нашу допомогу. Е, Дуже приємно було, е, та показували відео, і там були такі сердечки, листівки. І колись е, на мене вийшла жінка військового, ну тобто прийшла ця листівка, він показав там дружині, знайшли Полтавський ліцей і вийшли на нас і дякували, ну, що ми дійсно відправляємо такі ці. Тому е, ще раз вам дякую, і ми від нашого колективу, вчителів, учнів, батьків е, підготували такі, ну, невеличкі посилки, там і солодощі, і медикаменти, і що там, теплий одяг, носки і так далі.
Ну, а яке ж свято без подарунків для волонтерів? Це ж їхнє завтра свято. І ми вітаємо вас з Днем волонтера. Дякуємо всім за увагу, дякуємо наших волонтерів, вас зі святом. А нам разом тримати тил, нам разом підтримувати військових, підтримувати наших захисників. Чим зможемо, всім допомагаємо. І саме головне, гарними оцінками, гарними здобутками, щоб їм, тилу, щоб їм на війні було за нас не соромно. Да? Добре, дякуємо всім. Так, хто хоче фото з волонтерами, будь ласка.
Дякую, відзвітуємо.
Давайте артиста, одинадцятий клас.